В Україну йде новий циклон з морозами та мокрим снігом з дощем. Синоптики попереджують про жахливу погоду в наступні дні квітня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дев'ятого квітня, мокрий сніг йтиме у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Та буде переважати хмарна погода. На всій решті території країни без істотних опадів та пануватиме хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Місцями буде прогріватися до плюс семи градусів, але не більше. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу, а у Черкаській області взагалі до мінус шести градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок один відсоток вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, десятого квітня, майже на всій території країни йтиме мокрий сніг з дощем та буде хмарна погода. Сухо в цей день очікується лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Там буде переважно хмарна погода. На всій решті території сніжитиме. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла, а у південно-східних областях буде тепліше до плюс семи плюс дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде мороз від мінус одного до мінус трьох градусів. У п'ятницю, одинадцятого квітня, суха погода без опадів очікується лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській та Вінницькій областях. На всій решті території країни буде йти мокрий сніг місцями з дощем та буде панувати похмура погода протягом всього дня. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише у східних областях буде тепліше до плюс семи плюс восьми градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!